Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Король Чарльз спробує переконати Трампа підтримати Україну. Якими є шанси та про що йдеться? Про це не тільки будемо говорити з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Президент США Дональд Трамп прибув до Лондона, і Politico тим часом пише, що король Чарльз може вплинути на позицію Трампа щодо України, і Британія залучила короля Чарльза до дипломатичних зусиль із утримання Дональда Трампа на боці України під час його перебування в Лондоні. І джерела повідомляють, що монарх близький до деталей переговорів і особисто до Зеленського може допомогти прем'єру Кіру Стармеру переконати Трампа посилити тиск на Путіна. Переговори про мир офіційно не у програмі, але можуть відбутися за зачиненими дверима. Яку роль може потенційно відіграти король Чарльз у формуванні позиції Дональда Трампа щодо України? Тут є сумніви про те, ваша думка, і наскільки ефективними можуть бути ось ці залучення монарха до неформальних дипломатичних зусиль?
Ну, я почну з останнього, от про ефективність залучення монарха. В випадку з Трампом це дуже важливо. Нагадаю, одна з причин ефективності і результативності рішень саміту НАТО в Гаазі в Нідерландах полягала в тому, що Трамп отримав там, знаєте, таку королевську пошану в прямому переносному сенсі. Він ночував в королевському палаці. Він мав і вечерю, ну там була колективна вечеря за участю лідерів країн НАТО, і не тільки НАТО, наш президент там брав участь, сніданок з королевською родиною був. Зараз буде приблизно те саме. Він вперше, перший, мені здається, судячи за повідомленнями ЗМІ, американський президент, який має честь бути в Віндзорському замку, ночувати там і спілкуватися, в тому числі, я так розумію, напівформально, спілкуватися з королівською родиною. Так що от саме це має вплинути на Трампа. Да, там ще, наскільки я читав в повідомленнях, ще передбачається, що Трамп має проїхатись в королівській кареті. Я бачив, до речі, там, ну, там є спеціальна церемоніальна карета, є вона і в Лондоні, є і в Віндзорі. Да, так що тут може ну, в Букінгемському палаці, Віндзорському, да, не знаю, на якій саме кареті буде Трамп, але я думаю, для нього це дуже важливо. От такі речі, такі нібито деталі, от цей весь королівський антураж, він дуже сильно впливає на Трампа. В Нідерландах це дало результат. Трамп був налаштований дуже позитивно, і, ну, і рішення враховували позицію США. Але головне, ну, це спрацювало, Трамп підтримав участь США в НАТО, подальшу лідерську роль США в НАТО. От і зараз, я думаю, є певні сподівання на те, що от і ця королівська шана, яка буде надаватися Трампу, а Трамп, я думаю, себе психологічно відчуває таким некоронованим королем. <laughs> І перебування в королівському палаці, от весь цей королівський антураж, ну, він так має підігрівати от такі відчуття Трампа. А якщо у Трампа гарний настрій, як свідчить практика, то це може вплинути на його політичну позицію, як це було в Нідерландах, в деяких інших ситуаціях. І думаю, що Стармер і уряд британський обрали, я думаю, правильну тактику. Вони вже розуміють, наскільки це важливо для Трампа, і тому використовують короля Чарльза як свою таку непряму, неофіційну зброю в переговорах з Трампом. Подивимось, як це вплине. Тема України, скоріше за все, буде обговорюватись. Не скоріше за все, а майже напевно. Безумовно, оскільки там на це державний візит, от тому така шана, такі почесті, це передбачається статусом державного візиту. Але, безумовно, будуть переговори. Переговори з багатьох питань, в першу чергу двосторонні відносини. Йдеться і, ну, це, до речі, цікаво. Зазвичай Трамп хоче, щоб йшлося про інвестиції в американську економіку. А тут передбачається, що американські техногіганти, зокрема Google, будуть інвестувати в британську економіку. Ну і, я так розумію, буде йти мова про співпрацю у сфері штучного інтелекту, ну і в багатьох інших питаннях сучасної високотехнологічної економіки, плюс співпраця в безпековій сфері. Це традиційна тема для Великобританії і США. По суті, саме військовий союз США і Великобританії, який сформувався під час Другої світової війни, ну, і було і в Першу світову війну, але тоді там трошки інакше було. А от в Другу світову війну Черчилль і Рузвельт, вони, по суті, сформували міцний військовий союз США і Великобританії, який зміцнився на полі бою, на фронтах Другої світової війни. І от це стало одною з передумов потім і створення НАТО, коли американці зрозуміли, що треба впливати на безпекову ситуацію в Європі. І після цього, от після Другої світової війни, збереження от цієї трансатлантичної військової політичної солідарності – це одна з головних цілей для британської зовнішньої політики. Один з імперативів, один з головних принципів. Ну і американці теж саме. До речі, збройні сили двох країн, особливо стратегічне наступальне озброєння двох країн. Йдеться про ядерну зброю, ракетну зброю.
підводні човни атомні, вони теж тісно інтегровані між собою. Так що безпекові питання точно будуть обговорюватися в контексті нинішньої ситуації. Ну і, безумовно, тема припинення війни в Україні, оскільки прем'єр-міністр Великобританії, він є одним з лідерів коаліції охочих, він активно працює над цією темою, нагадаю, він брав участь вже в цілій низці таких переговорів з Трампом, колективних переговорів. І зараз, ну, точно ця тема буде обговорюватись. І позитивним моментом, як відзначають, зокрема, британські ЗМІ, є те, що король Чарльз, безумовно, має симпатію для України. Тут треба віддати належне і українській дипломатії. Ми активно працюємо не тільки з урядом Великобританії, а з королівською родиною також. І колишній посол Пристайка, ну я кажу вже про нинішній час, от і при Зеленському, і під час повномасштабної війни, і при Пристайка активна робота велася, і з урядом, і з королівською родиною. Зараз Залужний теж активно працює в цьому напрямі. І ну, от нещодавно принц Гаррі до нас приїжджав, це теж показово, вже не в перший раз, до речі, приїжджав до України. Так що і контакти, ну і король Чарльз зустрічався з президентом Зеленським, і дуже добрі відносини є у нас з королівською родиною, і були і публічні заяви на підтримку України з боку короля Чарльза. Так що ми дуже сподіваємось на те, що король Чарльз м'яко, в британському стилі, але по-королівськи, <laughs> може дати гарну пораду Дональду Трампу, що треба все ж таки підтримати Україну, а не йти на поступки Росії.
Хочеться вірити, що цей вплив буде позитивним. До речі, у Віндзорі почали збиратися і, можливо, бачили протестувальники проти політики Трампа. І увечері вівторок на стінах Віндзорського замку з'явилося взагалі гігантське зображення проекції Дональда Трампа та Джефрі Епштейна, як нагадування про скандал із запискою, ймовірно відправленою Трампом Епштейну. І чи можуть такі акції змінити тон, зміст дипломатичних чи політичних переговорів під час саме візиту Трампа? Тому що дійсно протести такі були доволі масштабними, і голограми, і ось ці всі зображення, вони теж, певно, матимуть якийсь вплив.
Ну, дивіться, ну, безумовно, от це якраз те, що може трошки зіпсувати настрій Трампа. Він на такі речі реагує дуже критично, негативно, коли йому там щось погане нагадують або в чомусь його звинувачують. Нещодавно, до речі, був інцидент дуже показовий в Штатах. Ну, ви знаєте, що спілкується Трамп з журналістами коли він вилітає з Вашингтону, то або в літаку спілкується, або на літному полі.
І журналіст з Австралії його запитав про бізнес. Чи може, взагалі, чи правильно, що президент США займається бізнесом? <laughs> Ну, до речі, у нас ця тема теж була актуальна свого часу. І завжди, ну, традиційна європейська, між іншим, позиція, європейська позиція, що політик, діючий політик, є купа обмежень, юридичних обмежень і бізнесових обмежень, що не може займатися підприємницькою діяльністю. Ми бачимо в випадку з Трампом зовсім інше. Ну і от його журналіст про це запитав, і Трампу це дуже не сподобалось. <laughs> Він відреагував, як написали деякі ЗМІ, в стилі Тарантіно. Спитав, а звідки журналіст? Він, до речі, питає. От нещодавно нашого журналіста питав, ну, що коли почув, що з України, до речі, ну, ставився з повагою. От це важливо. Тобто у нього нема агресії по відношенню до України. Він все ж таки, ну, проявляє певну повагу. А тут до австралійського журналіста, ну, повівся дуже недипломатично, нечемно. Після того, як почув, що то з Австралії, сказав: так, я ну, скажу вам, що ви робите погану справу для своєї країни, і я скажу про це вашому прем'єр-міністру. <laughs> Оце на моїй пам'яті. Я таку, чесно кажучи, не пам'ятаю раніше, щоб президент такої великої країни міг поскаржитись або пообіцяти поскаржитись лідеру іншої країни на журналіста з тієї країни. <laughs> От щось таке абсолютно нове. Оце Трамп. Тому, на жаль, да, на Трампа от такі протести можуть вплинути, безумовно. От подивимося, що візьме гору, що буде більш важливо для нього. Королівська шана, яка буде його зустрічати, зокрема в Віндзорі, або от такі протестні прояви. Хоча мені здається, що до протестних проявів Трамп вже звик, ну, але все ж таки дійсно це може його певною мірою роздратувати. Тому тут є певні ризики. Хоча я вам скажу, Великобританія зараз велика хвиля власних трампістів з'являється. От нещодавно, минулого тижня, там була велика акція місцевих британських трампістів, там, мені здається, більше 100 тисяч зібралося. Противників, до речі, було набагато менше. Але там мотивація головна антиміграційна, протести проти нелегальної міграції. До речі, тема дуже важлива для Трампа. Тому я не виключаю, що, можливо, біля Віндзора можуть Трампа зустрічати і його противники, і його британські шанувальники.
Будемо спостерігати, пане Володимире, до наступної теми, яку ми з вами обговорюємо Не знаю, скільки місяців, а навіть років, але зараз це топ-тема в інформаційному просторі і в наших з вами діалогах – це санкції. Цього тижня ЄС обговорюватиме санкції проти більшої кількості китайських компаній, пов'язаних із підтримкою вторгнення Росії в Україну, в межах дипломатичної кампанії з метою переконати президента Трампа нарешті змусити Росію зупинити війну. Про це також написали Politico. І дипломати ЄС готові до того, що президент США не буде вражений їхніми діями, і навіть підозрюють, що Трамп може готувати для європейців пастку. Європейські дипломати побоюються, що вимоги Трампа, зокрема запровадити мита, що, на думку ЄС, неможливо, можуть бути потенційною пасткою або затримати дії проти Росії та перекласти провину на союзників по НАТО за те, що вони не вдалися до жорстких заходів, необхідних для припинення війни. Чи поділяєте ви таку думку, що начебто Трамп може таким чином робити для Європи пастку, та про спроможності Європи зараз та якими вони є?
Ну, щодо пастки, да, я поділяю цю думку, я про це вже неодноразово казав, що насправді це такий підступний маневр з боку Трампа. Причому, чому я кажу про підступність і не зовсім, скажімо так, справедливі вимоги Трампа до Європи, тому що сам Трамп не збирається вводити вторинні санкції проти Китаю. Ну, це очевидно. Зараз американці домовляються з китайцями, от по Тіктоку вже домовилися, у них є мораторій з Китаєм про те, щоб не вводити один проти одного нові санкції, нові тарифи, щоб, скажімо так, заморозити торгівельну війну. В принципі, обидві сторони не зацікавлені в торгівельній війні між США і Китаєм. Американці в першу чергу тому, що, ну, вони залежні від Китаю по рідкісноземельних металах. І така сама причина у Європи. Така сама. І тому, якщо американці вимагають від європейців санкцій проти Китаю, ну, підвищення мит проти Китаю, фактично починати торгівельну війну проти Китаю, вони тоді мають робити те саме. Або, ну, найбільш правильний, справедливий шлях, якщо у вас є така ідея, така пропозиція, треба разом, скоординовано робити рішення. Як це було, до речі, раніше по відношенню до Росії. США і Європа, як правило, скоординовано, майже синхронно вводили нові пакети санкцій проти Росії. І вони були за змістом, ну, майже однакові. Або дійсно була така активна координація санкційного процесу між США і Європою. Ну, так було при Байдені, при Трампі вже ні.
Європейці от ввели нові пакети санкцій, зокрема 18-й пакет ввели, а американці при Трампі жодних нових санкцій проти Росії не вводили. Тому от такі вимоги з боку Трампа, м'яко кажучи, не зовсім справедливі. І, ну, дійсно, вимога, щоб Європа почала торгівельну війну з Китаєм, це, безумовно, ослабить Європу і дуже сильно, тому що Європа, вона експортозалежна, вона залежить від масштабів свого експорту. Вона дуже багато товарів і послуг експортує, зокрема і в Китай. І тут вона опиниться під ударом, тому що Китай один з головних партнерів Європейського Союзу. Звичайно, для Китаю теж виникнуть проблеми із-за того, що європейський ринок один з головних для Китаю. Хто буде в виграші? Американці. Ну, очевидно. Це гра, по суті, одночасна і проти Європи, і проти Китаю. Тому європейці, я думаю, не збираються на це погоджуватись. Але що можливо, як компроміс? Але це треба зробити. От я порадив європейським політикам, я думаю, що вони самі це розуміють, вводити, ну, санкції не проти країни, не підвищувати мита проти всіх китайських товарів, а вводити вторинні санкції, ну, практика, яка була і раніше, проти тих китайських компаній, які будуть активно співпрацювати з Росією або працювати в Росії. От да, це можливо. І американці, до речі, так робили. І тому європейці скажуть: окей, ми готові до вторинних санкцій проти конкретних китайських компаній, але давайте це зробимо разом. От треба, по Трампу, знаєте, метод бумерангу. Ти на нас кидаєш цей бумеранг з вимогою санкцій, а ми його тобі повертаємо і кажемо: давай, давай, разом, спільно, скоординовано. І тоді цю пастку можна буде подолати. А так, да, ну, я б сказав, це пастка, але пастка примітивна, дуже помітна. Тому я сподіваюся, що європейці її уникнуть, але все рівно тут треба діяти гнучко, дуже, я б сказав, конструктивно, ну, враховуючи специфіку і емоційність Трампа. Тому я думаю, що питання буде вирішуватись, будуть шукати компроміси. І між іншим, ну от сьогодні з'явилася інформація, що очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, вона провела телефонну розмову з Трампом, і нібито вони домовились. І якщо вчора була інформація, що відклали розгляд 19-го пакету санкцій проти Росії, зараз ця тема повертається. Ну, в бюрократичну логіку, в ухвалення рішення. Ну, там теж мають бути ще переговори, воно не автоматично ухвалюється. Кожна країна Євросоюзу має дати згоду. До речі, я думаю, що європейцям також треба пояснювати Трампу, що вони згодні з його вимогою про припинення закупівлі російської нафти. Згодні. Але оскільки в Європі, в Європейському Союзі діє принцип консенсусу, і є дві країни, які зараз проти.
Що це за країни? Угорщина і Словаччина. Друзі Трампа. Тому от разом, разом. Хай пан Дональд, шановний президент США, допоможе європейським лідерам примусити Орбана відмовитись від російської нафти, і щоб він не був проти відповідного рішення Європейського Союзу, оскільки рішення в ЄС ухвалюються принципом консенсусу. От така ситуація. Тому я думаю, що з Трампом треба по-трампівськи, ну, не копіювати його, це не вийде. <laughs> Урсула фон дер Ляєн в цьому сенсі, ну, інша людина, інший політик, з іншим стилем поведінки. Але тим не менше, от гнучкість використання тих самих тем і методів, які використовує Трамп, так, щоб врешті-решт виходити на певний компроміс, зокрема, от в цих питаннях по нафті і газу. Між іншим, тут якраз треба віддати Трампу належне, те, що він це вимагає від європейців, це прискорює рішення Європейського Союзу по відмові і від закупівлі російського скрапленого газу, і від закупівлі російської нафти. Так що тут теж може бути певний прогрес, але в будь-якому випадку треба шукати компроміси і виробляти, формувати спільні дії США і Європейського Союзу.
Пане Володимире, до використання російських активів теж важлива тема. Німеччина змінила позицію щодо використання активів для України. Про це написала Bloomberg, що начебто Німеччина довгий час обережна в питаннях захисту фінансового центру Європи, дотримання імунітету держав, стала активним прихильником максимального використання цих коштів. І джерела, які побажали залишатися анонімними, зазначають, що зрушення Берліна пов'язане з побоюванням, що в разі ослаблення підтримки США під проводом Трампа тягар допомоги Україні ляже на найбільшу економіку Європи, що може посилити вплив крайніх правих сил у Німеччині. І певно, що цю тему таку будуть обговорювати на зустрічі міністрів фінансів ЄС у Копенгагені і серед лідерів ЄС у жовтні також. Наскільки реалістичним є взагалі сценарій максимального або ж часткового використання заморожених російських коштів у правовому полі ЄС? І тут про позицію Німеччини.
Ну, позиція Німеччини дуже важлива, тому що ми знаємо, Німеччина в таких питаннях, особливо коли йдеться про європейські фінанси, ну, оскільки, по суті, Німеччина є головною європейською країною, яка формує бюджет ЄС. Ну, не вони одні, але з точки зору обсягів економіки, от якраз тут провідна роль Німеччини. Ну і відповідно вони безумовно впливають на спільну фінансову політику Європейського Союзу. Знов таки тут потрібен консенсус, потрібне спільне рішення, але тим не менше позиція Німеччини дуже вагома. Однак тут треба розуміти, по активах російських вони зосереджені в Бельгії, Брюсселі, в брюссельському депозитарії, і тут потрібна згода Бельгії.
Бельгійці будуть орієнтуватися на позицію Німеччини, безумовно, але все рівно, ну, у них є свої побоювання. Питання як було, так і залишається дуже непростим. На мій погляд, найбільш перспективний варіант, який буде розглядатися от в перспективі, зокрема на зустрічі міністрів фінансів європейських країн, це ідея, яку оприлюднила нещодавно, буквально тиждень тому приблизно, Урсула фон дер Ляєн, очільниця Європейської комісії. Вона виступала в Європарламенті з посланням від Єврокомісії. Це такий формат, от як у нас є і в Штатах, у нас послання президента в парламенту, у нас в Верховній Раді, там Конгресу. От і щось подібне є в Європейському Союзі. І от нинішній склад Європейської комісії перший раз виступив з таким посланням до Європарламенту. І от в цьому посланні було окремо зазначено необхідність посилення обороноздатності Європи, зміна підходів до бюджетних фінансових питань, що потрібні нові гроші на військове виробництво, на оборону, на підтримку України. Підтримку України зазначено одним з головних пріоритетів. І в цьому контексті Урсула фон дер Ляєн запропонувала таку цікаву нестандартну ідею. Йдеться про репараційну позику або репараційний займ для України. Що йдеться? Про що йдеться? Російські активи, які, особливо суверенні активи, які зосереджені от в брюссельському депозитарії, вони мають стати заставою для позики, яка буде надана Україні. Ну, приблизно на таку ж суму, там близько 300 мільярдів євро. І ця позика, тут вже питання, як вона буде працювати, якими порціями, тут окрема історія, тут поки деталі немає, я думаю, все це має узгоджуватись. Але ця позика буде використовуватись для і воєнної, і економічної підтримки України вже зараз, найближчим часом. Отут я торкну ще однієї дискусії. Дискусія давня, яка йде з 22-го року, от стосовно використання цих російських активів. Ну, по-перше, як їх використовувати, чи можна їх використовувати під час війни, чи після війни. З 22-го року, я аж до останнього часу, ну, до минулого року, була позиція, що не можна торкатися цих активів. Ці активи, якщо і будуть використані для України, тільки після завершення війни для відновлення України. От така позиція домінувала. З минулого року, коли стало очевидним, що війна затягується, що зараз треба вже, ну, оскільки дійсно є ризик того, що якщо витрачати власні бюджетні кошти, ну, це може викликати внутрішню політичну, соціальну напругу. Тому дійсно західні політики почали схилятися до ідеї, що треба використовувати, ну, те, що на поверхні, от ті гроші, які вже є.
І почали думати, як це зробити. Тому минулого року з'явилася ідея, що прибутки використовувати від цих активів, щоб вони йшли на підтримку України. І частково це було використано в тому пакеті допомоги, який Україна отримала минулого року в 50 мільярдів євро від країн Великої Сімки і Європейського Союзу. І от зараз нова ідея. Я вважаю, що вона перспективна. Якщо на неї погодиться і Німеччина, і інші європейські країни, ну це тоді буде головне джерело підтримки України. Тим більше, як зараз от свідчить тільки оприлюднений проєкт бюджету України на наступний рік, там велика дірка в цьому бюджеті. Нам потрібні будуть гроші, додаткові гроші і на утримання бюджету, на соціальні витрати, і в той же час, безумовно, на воєнну підтримку. Так що тема російських активів і формату їх використання для України, це буде дуже і дуже актуальна тема. Ризикну припустити, що ці гроші нам не будуть надавати отак от, умовно, 300 мільярдів євро відразу дали Україні. І самі вирішують, як і на що їх використовувати. Ні. Я думаю, що буде спеціальний механізм, я ж кажу, це позика. Да, і тому тут механізми відновлення, повернення цих грошей. Чому називається репараційна позика, до речі, це важливий момент. Тому що ідея така, що Україна буде повертати ці гроші в тому випадку, якщо Росія погодиться після завершення війни виплатити репарації нашій країні, відшкодувати збитки, які вона завдала цією війною. Тоді з цих репарацій ми повернемо гроші, які є в цьому брюссельському депозитарії. Тобто тут така хитра схема і нашим, і вашим, і формальна, і ці гроші можуть бути збережені, не постраждає репутація брюссельського депозитарію, і в той же час Україна гроші отримає. А от якщо ні, якщо Росія відмовиться виплачувати репарації Україні, а це найбільш вірогідний сценарій, на жаль, ну тоді фактично повернення грошей буде за рахунок тих російських активів, які знаходяться в цьому депозитарії. Тобто це ми не будемо платити там нашими грошима, повертати те, що ми отримали від Європейського Союзу. От така приблизна схема. Але поки це ідея. Але ідея, на мій погляд, найбільш перспективна з того, що зараз обговорюється.
Пане Володимире, я вам щиро дякую за ваші розгорнуті доступні відповіді, професійну думку. Я, як завжди, кажу вам щиро дякую за важливу та цікаву розмову. Нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Нашим глядачам так само бажаємо спокійного продовження цього дня і дякуємо, і кажемо до зустрічі.